Ну що, всім привіт, в нас такий трошки незвичайний початок відео, я вам скажу. Значить так, як ви знаєте, ви вже в принципі дивилися прем'єру нашого трейлера до обнови три крапка нуль. Скоро у нас вже має вийти дуже-дуже топова обнова. Чуть ли не сама масштабна, а може навіть сама масштабна. Я точно навіть не знаю, що це було, там літак просто летів. Хто дивився цей трейлер, ви вже розумієте, що там буде просто капець, як і всього багато. І я вирішив просто зібрати абсолютно, ну практично всі просто спойлери, які в нас тільки були, замістити їх в одне відео і якісь там свої догадки порозказувати, ви свої в коментарях понаписуєте. Ну і ми з вами це, так скажемо, обговоримо, тому що обнова вже, я так розумію, дуже-дуже скоро прям буде, ну так що, коротше, треба готуватися. А я нагадую, що я граю на нуль п'ятому сервері Ukraine G T A, скачуй групу за посиланням в описі, вводь мій промокод Delovish на нуль п'ятому та нуль третьому сервері, він тобі дасть досить такі прикольненькі бонуси на старті, так що вам буде легше розвиватися. А якщо ви введете промокод на нуль п'ятому сервері, кожні п'ять серій шляху бомжа без донату я розіграю один мільйон віртуальної валюти, так що давай, поспішай, вводи мій промокод і получай бонуси. А ми погнали далі. Перший спойлер, який я знайшов, це як в нас сидять люди в трамваї. Я так розумію, тепер можна буде сідати в трамвай, і причому не одна людинка просто буде сідати, а пару людей може просто сідати туди і можете собі з друзями, наприклад, їхати кудись. Ну таке, досить таки цікавеньке, тільки не знаю, наскільки це буде актуально. Ну але я думаю, можливо, своїм кланом залечу в цілий трамвай. Ну побачимо, побачимо. Значить так, другий спойлер такий цікавенький, який я виділив, це графіка. От ви можете зараз зрівняти ці графіки. Я знайшов, там було три чи чотири поста, от ви зараз їх, в принципі, бачите на екрані. Я думаю, це досить таки актуальна штука, того що, ну, без E N B гра виглядає більш-менш сиро. А от якщо подивитися тепер, то це гра просто вообще ідеально виглядає. Я не знаю, ну це по-любому треба буде затестити і зняти про це відос, напевно. Тепер гравці можуть собі, в кого є файний комп'ютер, а можливо це навіть буде і на, на таких звичайних комп'ютерах, це взагалі буде класно тоді. Так що тепер всі мають дуже класну графіку. Значить так, перейдемо до наступного спойлера. Наступний спойлер — це у нас нове радіальне меню. Це дуже класна темочка, того що в нас старе виглядає, ну прям, ну, вже трошечки застаріле, знаєте, воно у нас, по-моєму, ще з два нуль, ну якби вже пройшло багато обнов і вже трошечки скучноватенько виглядає. А оце радіальне меню, воно ще дуже файно виглядає. Побачимо. Побачимо, як воно буде виглядати, в принципі, в реальності, як то все буде, чи там як там кнопочки ті всі, як то все буде натискатися, це ми з вами протестимо. Але от по вигляду просто десять із десяти, як моя оцінка. Наступний спойлер, це просто, от я так бачу, це в хаті простій, це не квартирка. Включений телевізор. Я так розумію, можна буде посилання вставляти з Ютуба і просто дивитися на, на телевізорі разом, допустимо, якийсь фільм з Ютуба. Просто цілий клан заходить собі до хати і дивиться фільм, можна так сказати. Ну, штучка, знаєте, цікавенька, того що, ну, можна навіть не заходити в Ютуб, а просто от прийти до себе додому і просто-напросто посидіти, подивитися Ютуб. Ну, я маю, ну, це прикольна темочка. Я рахую, що це прям, ну, лайк, прям такий файний. Наступне, це от в нас колись ще до два нуль, наскільки я пам'ятаю, була така темочка. Я не знаю, напевно, вже мало хто це згадає, але от хто згадає, вам респект. Це готування їди. Тобто ви в своїй квартирі, хаті, будь-чому можете підійти до плити і це все готувати. Головне, вам треба буде зібрати всякі інгредієнти і вибрати, що ви хочете скрафтити. Ця їда буде давати вам, ну, їду, це логічно, і з вами не треба буде просто в магазинах це все купляти, і людина ваша не буде голодна, ви собі зварили просто десять запасів бульйона і собі їжте їх кожен день. Коротше, темочка дуже таки цікавенька. Наступне, це дуже-дуже, от мені оце мега просто сильно подобається, це новий інвентар. Це от просто, ну, імба, я не знаю, як це просто пояснити, але мені це прям максимально сильно подобається. Значить так, перед цим давайте я вам скажу одну дуже важливу темочку. Давайте так. Заходіть до мене в телеграм-канал за посиланням в описі, там я вже загрузив новий спойлер, як я грав просто водолазом, пробував, що це таке, йо-моє, офігеть. Прикиньте, тип мене просто-напросто підрізав і почав стріляти по мені, офігеть. Ладно, пересядемо з вами на новий ес ер те, це капець. Там я вже загрузив, як я працював водолазом. Ви можете зайти, подивитися, як то все виглядає, як там, що там, що там дається, всякі такі темочки. А зараз я вам покажу ще два дуже топових спойлера. Увага на екран. Це буде рибалка і охота. Але знаєте, трошечки охота буде така незвичайненька. Ну все, до вашої уваги оці ті дві темочки. Це взагалі прям імба, я вам зразу скажу.
Значить так, переходимо далі. Далі в нас йде, ну, наскільки я розумію, це нова фура. Вона виглядає вообще прям мощно, там і колеса такі, і вообще вона дуже файно виглядає. Мені дуже цікавенько, скільки вона буде коштувати. Якщо вона буде не дуже прям дорога, знаєте, не по десять мільйонів, п'ятнадцять, то я задумуюсь над покупкою її до себе до шляху бомжа. Того що, от, ну, знаєте, от видно, що ця машина по-любому буде їхати файно. Так що я би, напевно, її прикупив, як тільки вона вийде. Тим більше їх, скоріше всього, в салоні не буде, бо всі розкуплять, так що я от сто відсотків буду планувати, напевно, її купляти. Ну, подивимося, ще, получається, скоро має вийти на YouTube вже офіційний, получається, відосик з обновою, і там ми з вами все побачимо. Це поки що просто мої догадки. На наступному нам показали просто таку темочку, я не знаю, чи це нові тачки, ну, по-моєму, одна там тачка є, яку я знаю, а от решти я так ніби не знаю. Ну, все можливо, я просто тачки не дуже знаю. Ну, одним словом, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. От такі тачечки я побачив, і от я не знаю, або це спойлер якийсь до тюнінгу, або ще щось, бо я там бачу диски дуже топові, і, можливо, це нові диски. Ладно, погнали далі. Зараз на екрані ви бачили, як можна тепер з гітарою, получається, грати. Це дуже топова темочка, треба буде їх якось, напевно, крафтити, щось таке, ну, прям, знаєте, прикольненько, можна буде чисто стати собі на гітару і пограти. Ну, за таку темочку просто лайк, це по, прям по-любому, ну, знаєте, трошечки цікавіше буде. Наступне, це у нас, получається, буде така менюшка до вибору музики в бумбоксі. Я дивився, що ціни на бумбокс підросли в три-чотири рази, так що, ну, тепер понятно чого, знаєте. Ну, ладно, ця темочка не дуже цікавенька, бо мені здається, зараз мало в кого є бумбокс. Звісно, хто має бумбокс, це дуже топова тема, тому що, ну, вам це просто імба, слухайте, тепер яку музику можете врубати, яку хочете, це капець. Наступний спойлер це буде в нас про рибалку. Ви зараз бачите його на екрані, в нас от така вона так виглядає. Ви вже, в принципі, бачили відео, яке я рибалив, але от зі сторони це буде виглядати плюс-мінус от так, так що все файненько.
Зараз на екрані ви бачили ще один спойлер, це в нас виходить охота, я так розумію, що вона буде виглядати отак, це взагалі топово, слухайте, мені прям мега сильно подобається, якийсь такий, знаєте, якийсь свій антураж, так якось все файненько, ну не знаю, мені це прям подобається, і кольори такі файні, ну за це по-любому лайк. Наступним в нас йде новий порт. Ну тут купа скрінів, знаєте, він виглядає дуже офігенно. Ще новий в'їзд зробили, це взагалі дуже файно виглядає. І, до речі, що я хочу виділити, це сто відсотків нова якась мусорна машина, чи що це таке, просто не можу якось розгледіти так, але ну виглядає дуже файно, це якась нова техніка, по-любому буде, можливо, нова робота. Ну, коротше, в нас цей порт виходить, ну, просто ідеальний, знаєте, от прям мені дуже сильно подобається. Напишіть в коментарях, як вам. Наступний скрін це з водолаза, от, в принципі, отак це буде виглядати під водою, але от в мене в телеграм-каналі ви, в принципі, можете побачити, як це виглядає і як там все робиться, як там працювати, всяке таке. Ну, тільки що на екрані ви бачили щось таке трошечки непонятне, мені здається, там от якісь такі гриби так ніби ростуть, і от якась гора так ніби трохи заселена деревами, якась там дорожка, ну я не знаю, якось, ну виглядає прикольненько, можливо, це якийсь новий доїзд до охоти або щось таке. Ну, за таку темочку по-любому лайк, того що нам треба розвивати дуже багато всяких цікавих темочок на карті, це виглядає дуже файненько і сто відсотків лайк, ну це прям тисячу процентів. Наступним нам дали скріншот, виходить, як людина тримає ніж, це я трошечки не до кінця поняв, ну, скоріше всього, ніж треба буде купляти для того, щоб розрізати тварин, чи якось так, я щось не дуже розумію. Ну, типу, щоб достати м'ясо з тварини, чи, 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 чи для чого він, я просто взагалі, ну, не розумію, типа, на що той ніж, але, ну, типа, виглядає прям прикольненько, знаєте. Було б прикольно, якби додали просто кейси. Чисто кейси відкриваєш, там випадає тобі ніж, і ти маєш свій ніж. Ні, ну це прикольненька темочка, але просто не зрозуміло, для чого він. Ну, це все ми побачимо в новій обнові. І останній скріншот, який я знайшов, це от така тачечка. Це, я так розумію, Гімера, вроді би так вона називається, я точно не пам'ятаю. І я бачу, що це, скоріше всього, дуже великий тюнінг. Виглядає вона просто ідеально, все виглядає дуже прикольненько, видно, що це йде розробка, бо там, ну, на скріні все видно. Ну, блін, скріни дуже, знаєте, прикольненькі, я їх тут нарив, всякі відео, і для вас ото все закинув, і в телеграм закинув водолаза, вообще дуже прикольненько все. Я для вас от прям серйозно постарався, я надіюсь, ви мене підтримаєте лайкусиком, тож вже як мінімум в понеділок виходить новий відосик. Цей відос ви бачите в суботу. Так що не забувайте вступати в мій телеграм-канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.